У центрі Гончаренка продовжують збирати російськомовні книжки та перетворювати їх на донати для ЗСУ. Не змогла залишитись осторонь цієї ініціативи і пані Катерина. Жінка родом з Краматорська. У травні 2022 року була вимушена покинути рідну домівку та переїхати до Дніпра.
Ми жили в приватному будинку, нам було це дуже чутно, над нами летіли ракети на Бахмут. На самому початку мені розповіли, що є така акція про збір російських книжок. Я читала про це потім в наших соцмережах, читала про що це, як це відбувається. І привезла декілька книжок російською мовою. Тобто я свою частинку долучила до цієї акції.
Позбутися мотлоху та перебрати свою книжкову полицю вирішив і Нікіта. Сьогодні він приніс до центру близько 10 російськомовних книжок. Наголошує, що будь-яка допомога ЗСУ важлива.
Коли я приїхав в Дніпро, була ініціатива передати книжки, тому що я, коли переїжджав на нову квартиру, там від старої хазяйки залишилася величезна кількість книжок, а мені вони не потрібні, тому першим часом я потрохи їх зносив, зносив, і ось так вона збиралась в мене така допомога від мене. <laughs> Хто може їжею, хто може книжками, хто може речами. Як я знаю, тут пані деякі і в'яжуть для ЗСУ, а хтось просто може приносити їжу. Я сам вирішив книжками.
Акція триває вже понад рік. За цей час дніпряни та гості міста здали декілька тонн російських книжок. Тим самим закрили збір на закупівлю ударних БПЛА для сил спеціальних операцій.
Ми почали це більше розширювати, писати дописи, шукати людей, яких є ці книжки. І нам почали їх потихеньку приносити. Хтось приносив по одному пакетику, хтось по 5 штук приносив, а хтось навіть мішками приносив по 6, там, 7 мішків. Ось, і ми цим великим скопом почали їх віддавати на макулатуру і тобто на нашу перемогу. Також нам приносять і смаколики, і ліки, все приносять на ЗСУ. Також нас майстриня в'яже на благодійний ярмарок. І всі кошти, ну майже всі, вона перечисляє також на ЗСУ.
Наразі процес збору фактично зупинився, адже більшість дніпрян вже позбулися російськомовних видань. У центрі наголошують на важливості такої акції, адже кожна сторінка книги, яка написана ворожою мовою, перетвориться на підтримку для наших захисників.
Просимо всіх, щоб приносили до нас російськомовні книжки. От зараз у нас іде якраз збір на реби для ГРУ, і тому ми якраз от в тему зможемо їх зараз здати.
Владислава Корінь, Борис Єфімов, ДніпроTV.